Діви, яким буде ваш серпень? Розповідаю по сферах, в кінці будуть поради, тому обов'язково дослухайте до кінця. І так, ваше самопочуття і здоров'я у серпні. Самопочуття і здоров'я дів у серпні. Знаєте, таке враження, що ви будете намагатись закривати очі на те, що вас турбує, намагатись бути сильними, намагатись е, витримати, так, терпіти і так далі. Зверніть увагу, будь ласка, на свої хронічні захворювання, які вас давно турбують, які ви давно відкладаєте, так, проблеми, яких вирішення ви відкладаєте дуже довгий час. Е, можуть бути по здоров'ю проблеми з рідинами, тобто кров, так, зверніть увагу. Можуть бути також проблеми з зубами, також можуть бути проблеми з нервовою системою, головні болі, мігрені. Зверніть на це увагу, особливо якщо ситуацію ви запустили. Також можуть вирішуватися якісь питання дуже серйозні по здоров'ю, якщо ви планували операції, так, на життєво важливих органах, на серйозних, так сказати, органах. Будь ласка, проходьте обстеження, плануйте і проходьте цей етап, тому що зараз ви на такому етапі, коли це ще можна виправити. Якщо далі запустити, то можна вже або взагалі нічого не виправити, або запустити ситуацію до критичного стану, коли дійсно доведеться дуже багато чого терпіти. Далі, ваші фінанси і робота. Фінанси і робота. Таке враження, що у вас зараз закінчується якийсь етап невдач, так? Було страшно, ви собі самі нав'язували якісь невпевненість, так, страхи, що в мене не вийде, я не зможу і так далі. Але зараз якраз настав той час, коли ви можете заявити про себе світу. Хто планував, наприклад, зайнятися своїм блогом, своїм власним бізнесом, тобто справою для душі, яка буде приносити вам задоволення і фінанси. Сміливо можете розпочинати. Оцей період невдач, період такого застою, він завершується нарешті. Для тих, хто планував змінити роботу, так само можете сміливо залишати позаду старе, непотрібне вам і йти в щось нове. Далі, особисте життя для тих, хто самотній.
Для тих, хто в парі, і для тих, у кого деструктивні проблемні стосунки. Для тих, хто самотній, ви так і далі продовжуєте цей період самотності, тому що зараз вам не до стосунків, у вас є якісь, можливо, важливіші справи, так, першочергові, ви розставили свої пріоритети, і стосунки зараз для вас не на першому місці. По-друге, може програтися ситуація, що ви нещодавно розійшлися з своїм партнером і партнеркою, і зараз ще не час просто розпочинати нові стосунки, вам потрібно трошки часу, щоб відійти від цього. Для тих, хто в парі, карта Зірка говорить про те, що, можливо, ви нарешті знайшли людину, про яку давно мріяли. Нарешті ваш партнер відповідає всім тим критеріям і вимогам, які у вас були. Ну, якщо й не всім, то ви готові з цим миритися, це не займає так багато ваги, так? А, якщо а, ви давно в парі, то, можливо, ви, наприклад, мріяли кудись поїхати удвох, чи хотіли здійснити там покупку будинку, так? У вас все вийде, здійснюється якась ваша мрія. Можливо, мрія не тільки ваша, а й сімейного масштабу мрія. Можливо, ви мріяли поєднати свої стосунки вже офіційно, так, оформити шлюб. Знову ж таки, здійснюється ваша мрія. У тих, у кого деструктивні проблемні стосунки, туз кубків. Зверніть, будь ласка, увагу нарешті на себе, на свої емоції, на свої почуття. Якщо ця людина дійсно вам потрібна, то боріться за неї і ви будете разом щасливі. Ви зможете подолати всі негаразди, так, і прийти до якогось спільного знаменника. Якщо ж ця людина, наприклад, ви в трикутнику знаходитесь, так, вона викликає у вас сильні емоції і почуття, але наразі ці емоції і почуття, вони болючі для вас. Тому прийміть рішення, чи варто далі продовжувати ці стосунки і терпіти цей біль. Ви намагаєтесь, знову ж таки, бути сильними, але... Далі, порада для вас на серпень. Витягую три карти на пораду. Витягую три карти на пораду. Карти радять, по-перше, знову ж таки, звернути увагу на е, серйозні захворювання, так, можливо, доведеться робити якісь операції, втручання на життєво важливих органах.
Е, будь ласка, зверніть на це увагу, підготуйтесь, пройдіть всі обстеження необхідні і прийміть рішення нарешті зайнятися своїм здоров'ям. Також ця карта радить для тих, у кого деструктивні стосунки, так, чи щось не гаразд у стосунках, чи трикутники. Прийміть нарешті це болюче рішення. Не живіть далі у цих деструктивах. Нехай це буде боляче, але ви відсічете від себе оці всі проблеми і далі, коли відновитесь, зможете жити вже нормальним життям і будувати нормальні стосунки. Трійка пентаклів говорить про підтримку, підтримку від ваших рідних і близьких, від ваших друзів. Тобто, навіть якщо у вас будуть якісь отакі болючі ситуації, операції, проблеми в житті, так, то у вас завжди буде підтримка, не соромтесь про це просити. Карта Імператор говорить про те, що поруч з вами може бути в серпні людина, яка теж буде вас підтримувати. У багатьох може програтися, що це ваш чоловік. Чоловік, до речі, може бути військовий, або при якійсь хорошій посаді, або просто така стримана, серйозна, досить таки поважна і розумна людина. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!